Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по РФ наданою зброєю, однак є важливий нюанс. Як пояснив прес-секретар президента України Сергій Никифоров, Україна почала отримувати позитивні сигнали з дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харковом регіоні. Видання The Guardian зазначає, що це рішення дозволяє Україні використовувати ракетні системи «Хаймарс», які надали США для завдання ударів по російських військах і командно-контрольних центрах. Наполягає на праві України завдавати ударів по території Росії і генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, все більше союзників згодні з цим. А Велика Британія, наприклад, ніколи і не обмежувала можливості України на удари по території Росії ракетами Storm Shadow. Україна має право на самооборону, і це включає удари по цілях на території Росії. Це стає ще більш насущним на тлі відкриття нового фронту. Україна повинна мати право завдавати ударів у відповідь, щоб захищатися, заявив Столтенберг.
Back in 2022 accepted that their weapons are used also for strikes against legitimate targets inside Ukraine.
Союзники протягом багатьох років або з початку цієї війни у 22-му році визнали, що їх зброя також використовується для ударів по законних цілях всередині України.
For instance, the United Kingdom has provided Storm Shadow cruise missiles for a long time without any restrictions.
Наприклад, Об'єднане Королівство протягом тривалого часу постачало крилаті ракети Storm Shadow без будь-яких обмежень.
So this has been the case for a long time.
Так, це було протягом тривалого часу.
It has also been the case for a long time that every time NATO allies are providing support to Ukraine, President Putin is trying to threaten us to not do that.
Також протягом тривалого часу було так, що кожного разу, коли союзники НАТО надають підтримку Україні, президент Путін намагається погрожувати нам, щоб ми не робили цього. У день вторгнення він виголосив промову, де погрожував всім країнам, які збиралися надати будь-яку підтримку Україні.
The day of the invasion, he gave a speech where he threatened all countries that were going to provide any support to Ukraine.
Представники Білого дому очікують, що Україна може почати завдавати удари по території РФ вже за кілька годин або кількох днів. The New York Times, посилаючись на слова американських чиновників, зауважує, що політика президента Сполучених Штатів Америки стосується лише того, що вони охарактеризували як акти самооборони, щоб Україна могла захистити Харків. Видання передає, що попри те, що Білий дім назвав таке рішення президента Сполучених Штатів Америки вузьким і таким, що дозволяє українцям завдавати превентивного удару, якщо вони побачать докази підготовки до нападу, або, наприклад, у відповідь на російський обстріл під Харковом. Його наслідки, ймовірно, будуть набагато ширшими. Адже досі американський президент Джозеф Байден відмовлявся дозволити використовувати зброю американського виробництва за межами українських кордонів.